Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни. Сьогодні 9 травня, день надзвичайно великої перемоги в історії людства, перемоги над фашистською чумою. В цей знаменний день вирішив подолати 70 кілометрів на велосипеді, щоб привітати свого батька-фронтовика.
На мгновение эти стрелки повернуть.
Щиро вітаю всіх з святом перемоги і бажаю тільки одного, щоб нащадки ніколи не забували про це. Низько вклоняюсь всім живим і полеглим визволителям та жертвам фашизму.
Посмотреть в глаза и глаз не отвести.
Приємно бачити доглянуті пам'ятники загиблим фронтовикам.
Дай мне воли до конца тебя нести.
Наближаюсь до села Іспас. Моє село незвичайне і перш за все моїми односельчанами, надзвичайно добрими, порядними, толерантними, талановитими і сміливими людьми. Десятки з них полягли на полях війни, десятки вернулись з перемогою. А у липні 1941 року, коли бандити профашистської організації Кузі вчиняли криваві бійні євреїв в сусідніх селах, мої односельці стали на захист євреїв-односельчан і врятували більше 100 осіб, ризикуючи власним життям. Міжнародний фонд толерантності, який досліджує історію Голокосту, ініціював встановлення в Іспасі пам'ятника колективним праведникам. А село Іспас внесено до почесного списку праведників народів світу.
Я знаю о огромном количестве украинских граждан, которые спасали жизни еврейского населения, но село Испас было единственное село в Украине, где все жители села от мала до велика закрыли собой 15 еврейских семей.
Мій батько Іван Олексійович фронтовими дорогами подолав тисячі кілометрів Монголії та Маньчжурії.
Как в костре потухшем таял уголек.
Учасники бойових дій. Вам слава, вам здоров'я на многая, многая літ. І для вас всі оплески.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Заснули малі біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Це свято не затьмариться у віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє пам'ять ріка, в серцях нащадків буде вічно жити.
Заграли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджає мати, витирає сльози і благає Бога, що вернув і сина додому живого, що вернув і сина додому живого. Не плач, моя
Не плач, матусю, це ж його ім'я на обеліску золотом сіяє. Твій син загинув, щоб жила земля, і цілий світ цей подвиг пам'ятає. Усіх, кого забрала у нас війна, ніколи в світі люди не забудуть синів і дочок славні імена. В серцях нащадків завжди жити будуть.
Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну на.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу.
Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует твой голос живой.
Сколько лет прошло, не могу забыть мужество солдатское и волю. Мужество солдатское и волю.
Память, память, за собою позови в те далекие промчавшиеся дни. Ты друзей моих ушедших оживи, а друзьям живущим молодость верни. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, Ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Память. Память.